Кидання в напрямку Еммануеля, боротьба в карному майданчику. Удар і м'яч в сітці. Ось так. Ось так Фенікс відкриває рахунок в нашому матчі. Еммануель Узодімна забиває. сімдесят сьомий номер.
Роман Малецький готується виконувати подачу, навіс. То пробиває Афанасов на місці. Ну і враховуючи, що є е, Сергій Афанасов, е, ні, е, пас вперед тут е, Карпенко прокидає суперника, грає на Яценка, той ліворуч Гуськов. У нас перший момент у Олександра в дотик, в центр не вдається Денису Карпенку пробити. Ну, все це виглядало дуже-дуже перспективно. А там Скочков у нас на газоні. Не вдається таки прийняти гравцю Фенікса, але все це виглядало достатньо перспективно. Тут удар здалеку. Вибиває в цьому епізоді. Момент падіння. Поки що арбітр мовчить. За ким підбирання. Боротьба на фланзі, нагода для контратаки. Гуськов розганяє атаку своєї команди. Пас на Яценка. Яценко йде лівим флангом. Простріл, момент небезпечно все це виглядало, якби там замкнув. То, грає ліворуч. Герасименко. Герасименко вперед. Гуськов, входить в карний майданчик. Гуськов. Гуськов! І рахунок, друзі, стає один один. Ігор Брал забиває. Ну і тут... То, грає ліворуч. Герасименко. Пас на Логвиненка. Логвиненко прокидає одного, входить в карний майданчик. Логвиненко ще далі можна і пробити. Логвиненко удар, Кузюра на місці. Ну і зараз за рахунок якраз вибиває. Боротьба, Ткач туди в напрямку Логвиненка. Логвиненко веде боротьбу, падіння. Вказує підніматися арбітр. Простріл і м'яч іде на кутовий.
Отже, Логвиненко. Удар і м'яч в сітці. два один. Олег Логвиненко виводить Фенікс вперед. два один. Фенікс знову попереду. Лама з м'ячем. Яценко. Грає вперед. Малецький. Удар здалеку. На. Карпенко. Удар. Афанасов вибиває добивання Яценко. Не вдається пробити. Момент! І рахунок у нас стає два два. Забиває Олександр Гуськов. Ну ось так. Добивання і Гуськов зрівнює рахунок. два два. Мезі, скидка. Карпенко. Пас у напрямку Гуськова. Гуськов проти Марченка. Ну, сьогодні ця дуель неодноразово. Гуськов пробиває. Афанасов перед собою. Добивання. Заблокований удар. Ще там м'яч застряє. Карпенко. Карпенко. Карного майданчику пробиває. М'яч іде на кутовий. Кутовий. Фенікс подава... Фенікс зараз захищається. Вамос виконує навіс. Подача! І м'яч в сітці! Олександр Гуськов забиває третій гол своєї команди. І зараз Малецький та Гуськов е, спрацьовують.
Навіс. Афанасов ногою вибиває і тепер за боковою Вамос. Афанасов туди вперед. Випереджає Волович. Олександр пробиває! Не влучає в цьому епізоді. Ну, якби зараз забив Вамос, був би шалений просто гол. Ну і на цьому, друзі, все. Поєдинок завершується. Вамос перемагає три два.